Доброго часу доби, шановне товариство. Пам'ятаєте це місце з минулого тижня? І сьогодні ми тут більшим колективом. <laughs>
Привіт, підписники наші і глядачі.
У нас тепер в колективі появилося дві аськи.
Тимчасово.
Так. Тимчасово. І людину, яку я не буду показувати, бо він морозиться.
Привіт, любі друзі. Він людина, яка не хоче.
Фішер F75.
Бо він людина, яка не хоче, щоб її показували.
Так, ну от звідти ми прийшли, машинка вдалі. І в мене перший кольоровий сигнал, і от вже щось вивалилось. І це щось. Це є два гелери. Два гелери якогось там року. 897-го. Ну, приємно, що перший сигнал, погнали далі. Чуєте, хлопаки, отакий от дзвон видала мені отака от находочка, поверхностна, наперсточок. Я так розумію, він алюмінієвий. Алюмінієвий наперсточок. А може і срібний. Ні, схоже, швидше всього, що алюмінієвий. Ну, така от цікава находочка. Так, камради там теж щось приють. Опа, один камрад. І Ігорко десь там був. Ігорко. Ігорко зараз теж з Аською. Тимчасово взяв одного камрада. Скоро вже Ігорко буде з новим прибором. З бомбезним прибором. Хе-хе, хлопаки, дивіться, яку я штуку цікаву відрив. Опа! Стучить, сердечко тук-тук-тук. На-на-на. Накладка якась конина, здається. Причому ціла. Повністю з всіма цими всякими зацепчиками. Здається, конина. Ну, швидше всього. Більше таке нічого я не знаю, не можу припустити, що це ж. О, вибачаюсь. Конинка. Забираємо. Що, хлопаки, якось непорядно, ні одного сигналу в прямому ефірі. Ще й такого порядного. Так. Копнем, подивимося, що то за біда. Опа.
О, а от валяється щось кругле. Гудзик. О, пацани, якийсь гудзик в позолоті. Вау. Вау. Але не знаю, що це за гудзик. Якийсь хороший військовий гудзик. З гербом якимсь. Але що це за герб в Венгрії чи ні? Не бачу. Так, ладно, терти його сильно не будемо. Вушко ціле, головне. Приємна знахідка, приємна. Дуже приємна. Дуже приємна знахідка. Це в Венгрії, здається. Блін, не бачу. Підказуйте мені. Приємна знахідка. Так, хлопаки, вітер дує. Якась звітом неприємна хмарка лізе, щоб нам не прийшлось досрочно коп закінчити. А ми продовжуємо копати. І наступним у нас по плану в черзі вискочив дрейдл. Єврейська забавка. Отакими от штуками бавились єврейські діти. Треба, бляха, почитати про правило цієї гри. Щось там я так і не даю дупля, що вони з ними робили. Типа як дзига маленька, здається, їх кидали. Тут якісь букви з чотирьох сторін. І, напевне, кому випадала якась там буква, лишався без їди, напевне. Ну, то євреї, хто їх знає. <laughs> Такі от. Скупились на нормальні ігрушки, а? Ну, нічого, хай буде. Находочка приємна. Шушера.
Ти говориш же?
Мурашиний вернісаж.
У Львові, ну, маленькі. А! Їсти мене, о, блядь, кусають! Ну нахуй, шутки з ними плохі. В натурі.
Хлопаки, в нас шальний вітер, ну Ігорко ловить якийсь сигнал. Ігорко, прокоментуй.
Андрюха мене заставив знайти сигнал для прямого ефіру. Я знайшов.
Ага, та, я такий. Копай. Покажи пацанам монетку.
Я ж казав, завжди таки западло.
О, бач.
Ауреус.
Золотий корок. <laughs> Ну, нічого, у нас і таке попадається.
Пацанята, дощик вже близько, а мені, походу, нарешті серебрішко випало. Дивіться. Дивіться. Опа, бачите? Бачите? Ну, якщо то знову алюміній, то я, блін, вже буду тут вити. Як курва на морозі. Ано? Та, то срібло. Нарешті. О, хо-хо-хо-хо. Серебришко. Австрійське серебришко. 10 крейцерів, шановні. О, та ще й в штемпелі. О, це чудова монетка. О, цей приємний момент. Я ся тащу. Хе-хе. 10 крейцерів, Австрія. Блін, в штемпельочку, оце гарно. Сохранчик бомба. Хе-хе. От така от красавиця. Хе-хе. А сигнал то низький. Білончик. Хм. Подивіться на всі ці самі мелкі деталі. Їх видно? Хе-хе. Оу я, оу я-я. Хе-хе. Люблю срібло. Всі люблять срібло. Хе-хе. Зараз ще й пацанята щось принесуть. Хе-хе. Yes, yes, yes. Нарешті мені це місце дало срібну монету, блін. Така от красавиця. Хм.
Ну, хлопаки, тільки що мені з землі показалася неймовірної краси підвіска, я так думаю. Або щось в тому роді. Не, нема тут неймовірної краси. Якісь іерогліфи. Коротше, треба почистити і потім. І так, хлопаки, оцей чудо-прибор знайшов шикарну монетку.
На фотках буде.
Одна корона. Срібло. Ну,
1895 року.
тепер дурно ми сюди не їхали. Впасти хоче. При правильній чистці воно буде так сяяти, що аж кров з очей піде.
Як коті яйки.
<laughs> Так. От. Ну, надіємося на суперові знахідки далі.
Шкода, що не 1892.
О, а ти ще вибираєш.
Якби 892, я би тоді пригав би через голову.
Тримай. О. Мої вітання.
Так, зібралися мої пацанята, о, бородатий. І починають всі мірятись піськами.
Фу-фу-фу-фу.
О.
О, то 20 грош, верно?
Та.
Красавчик.
Таке от життя.
Ну, рахуй, рахуй.
Та що зрахувати?
О, костя.
О, втікає!
З камінчиками.
Та, камічки в ломбард здам.
Так, у мене мусор.
Бімба.
Мусор є.
Мусор є всюди.
Це означає, що місце взагалі не бить.
Покажи факел.
Факел, факел.
І покажи людям, які тут хмари шурують, і то недовго.
Факел.
Ага.
Вау.
І вновь
Сири, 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 сири.
Сири, сири, сири.
продолжается бой.
Так.
Так.
На груди. И Ленин такой молодой и юный.
Такой молодой. Нафіга того добра.
Але розумієш, як впаде дощ, то буде болото.
Капина, блін.
Угу.
Був капин колись <laughs> з життя.
Угу.
Так.
Курва. Капель був.
Лена, який класний гудзик посрібнені з ініціалами.
Ага. А я знайшов гудзик з мордою, коротше. У мене таке враження, що хтось за мною слідкував, так.
З мордою?
Я зараз покажу.
Наблюдав за тобою.
Що то полтура? То велике?
А то крейцер. Крейцер. І іриски дня.
Ага. Давай, давай.
Я поставив окремо.
53.
Це у нас крейцерок в пристойному більш-менш стані.
Показуй срібло.
Чекай, зараз.
На все свій час. Я, хлопці, тут затягнути дощ надовго.
Це у нас крейцерок, то чуть постарше.
У мене теж чуть постарше.
А це у нас коронка.
О, коронка це бомба.
Пів крайця. Я в ній бачу потенціал, я її волі зварю.
Коронка це бомба.
Так. В дуже непоганому стані.
В дуже непоганому стані.
Дуже-дуже.
Так, а ну порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ну, і я вже своє вивалю. Потримай, відкрути мені, будь ласка.
Це 20 тих, що я поставив, кружків я десь теж штук 5-6 знайшов простих.
Опа.
Ого, по 20. Це непоганий результат.
А. Та, 20 то добре.
Да, давненько ми за 20 не.
Ну, яке колечко не бачите, яке колечко?
Угу.
Для детське, детське.
Це ж, напевно, зародиші нашили.
Я знайшов драйдл.
Драйдел знайшов?
Я знайшов драйдл.
А, я хотів собі драйдел знайти.
17 монет. Гудзик, пломба і отакий 50 крейцер в стані класному.
О, ти, якого року?
Ух ти, дійсно гарно. Да, тут землі тішуть, блін.
Ну, давай, десь кіло.
1, 2, 3, 4.
59-го. Супер, супер.
16 минут. Чекай, де ти мій гудзик?
Трафило.
О, бач? З мордякою.
Угу.
Ну, покажи, покажи.
До речі, ану, прокоментуй, будь ласка, на камеру, що це за гудзик.
І воля.
Думаєш, я знаю, що це за гудзик?
<laughs> Ніхто
Ні.
Я перший раз такий гудзик бачу.
не знає.
Ні, оцей.
А.
Тихо, тихо. Я його всі на стіну пришпандорю.
Це якийсь службового від мундира, з якогось чиновника польського. 1700-х, початку 1800-х років.
Хлопаки, ззаду орел. Давайте, хто що знає, пишіть. Мені дуже цікаво. О, а ну надзурчи мені сюди.
Не дручи.
Ти може з іншого краника не зерцати.
<laughs> Ні, з іншого не треба, я собі з іншого сам можу.
Ну, покажи, покажи.
<laughs>
Ну ти як мордяга. Дівки.
Ну, от якась дівка страдальниця.
О.
Ух, красота. Корона — це означає, що це графського роду був, що це шляхтич.
Так що?
Що це явно при королю служив, але герб не можу розібрати. Походу, це стандартний герб Польщі. Погоня, погоня, орел.
Коротше, я ним ся тащу, як сопля по паркані.
Ми всі ним все тащимо, як соплі по паркані.
Ну.
Ми зараз будемо їсти.
Ми зараз будемо їсти.
Їдемо додому, то затягнеться на півдня вже.
Ну що, хлопаки, полазив я трошки по тому квадратику. Результати ви всі бачили. І зараз йду десь трохи назустріч до Єгорка, який десь отам, блін, шастає. І поки я буду дертися туди, хочу вам показати кусок відео, як Єгорко пару днів назад гарно копнув. Так досить удачно. Він зняв декілька кадрів. Хочу вам їх показати. Так що, приємного перегляду.
Ну, так. Так, доброго часу доби. Наші підписчики, переглядачі. Ось виїхав я з камрадом на одне цікаве поле. З камрадом недавно познайомився. Є спільні друзі в контакті в групі. Позичив в Андрюхи Аську 250-ту. Я вам скажу, Ася долбіт. Друга монетка і срібло. Ось вона. Я, чесно кажучи, здивований. Це, походу, 10 крейцерів. Так, 10 крейцерів срібних. Не знаю, як з телефона буде, чи добре, чи ні. Но я задоволений. Так що Андрюху я тепер буду винен пиво. Продовжуємо. От, і ще однією чудовою знахідкою в мене є ось така штука, тільки що вивалилася. Я не знаю, як воно правильно називається. От, по ідеї, це для штик ножів чи для мечів гарда. Ні, не гарда, гарда інакше. Ну, щось в тому роді. От, беремо.